Мене звати Ольга. Потрапила я в десантно-штурмові війська ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Я з дитинства казала завжди мамі, що я коли виросту, я буду десантником. На даний час я стою на посаді пілота, керую безпілотним літальним апаратом, літаємо на сторону ворога, розвідуємо дані, які необхідні для того, щоб можна було завдати їм якнайбільше шкоди. Був наказ злітати на позиції ворога. Ми підняли пташку в, в небо. Пройшло десь хвилин десять, десять-дванадцять, десь так приблизно. Прийшов перший снаряд сто двадцятого, ліг десь приблизно в ста п'ятдесяти — двохсот метрів від нас. Старший групи відразу віддав наказ від машини тікати подалі і в посадку, бо ну, треба було сховатись якось. Прийшов другий снаряд, в той момент ми бігли вже в посадку і е, намагались знайти якесь укриття. Прийшов третій снаряд, четвертий, п'ятий, десь на десятому прилетіло дуже-дуже близько і в нашого товариша попало. Його ранило, йому відразу ж старший групи надав допомогу, ну, першу медичну. Почекали ще, поки прийде два снаряди, бо ну, був проміжок часу. Потім встали з другим, ну, зі старшим групи, підійшли до пульта, бо пульт був біля машини. Я взяла в руки пульт, почала його заводити на посадку. Він вже трошки, ну, втомився, бо батарея теж в нього не резинова, <laughs> скажімо так. І його трошки покалашматило, але з першого заходу він сів, як має бути, і відразу побігли його забирати. І забрали е, пташку, потяг-, почали витягувати нашого побратима, який був поранений. Вже ми потім побачили, що з машиною. В машину попав е, осколок, і було розбито скло. Ми загрузились в машину, ну і почали рух. Так ми опинились вже на, в місці розташування. Інформація була дуже важлива, її потрібно було доставити, ну, бо ми працюємо з цим. Якщо ми не привеземо цієї інформації, то е, в наших колег не буде роботи і не буде по чому відпрацьовувати, і тому ворог буде далі живий, а ну, це нам не на руку. І якщо ми не будемо виконувати ці завдання і не будемо стояти за свою країну, то ми просто програємо, а ми не маємо права програти.